Розважання про Пресвяту Богородицю, дев'ятий день. Пречиста Діва Марія в храмі. Перенесімся душею в Єрусалим і стежмо за поведінкою Пречистої Діви. Пригляньмося, як молиться, як працює, як поводиться з іншими, як ставиться до старших, ведена тим основним бажанням усім подобатися Богові. Пречиста Діва молилася при храмі багато, певно, кілька годин щоденно посвячувала лише молитві. У різних видах її практикувала, умову і усну, приватно молилася, як сама була, але і спільно з іншими та своїми настоятельками. Брала участь і в прилюдних богослужіннях в суботи і свята, молилася також перед їжею та після їжі, до молитву, себто до духовних вправ, треба би зачислити її духовне читання, тобто читання Святого Письма. Пречиста Діва виконувала ті вправи, та загляньмо в її пречисте серце, яке було в неї ставлення до тих духовних вправ, який внутрішній настрій. Основою в неї є велике цінування і повага до молитви, далі замилування, любов і прихильність у її відправі. Гляньмо далі. Чого вона шукала на молитві й через молитву? Одного тільки – Богові подобатися. Те одне в неї на оці, те одне бажання її пречистого серця. Це бажання товаришує усім духовним вправам і не залишає її через увесь час молитви, читання чи іншого. По чому це пізнати, в чому воно об'являється? В зовнішній поставі, на молитві, чи сама вона, чи з іншими, та й у внутрішній увазі, у старанні, щоб усе відбути точно за приписами, особливо на прилюдних молитвах. Вона не шкодує свого голосу, не розсіюється, не отягається, не скорочує, не відправляє будь-як. Як у зовнішньому поводженню, так і в серці стережеться всього, що не личить, що не сподобалося би Богові. Це проявляється в поведінці, в поглядах, не підпирається, не розглядається, не зиркає на всі боки, не крутиться. Чи схиляє голову, чи інші рухи робить, виконує це точно та справно. Її поведінка свідчить, що вона з Богом розмовляє і перед Богом стоїть. Гляньмо, як пречиста Діва поводиться перед кивотом Завіта, що не був тим, чим наш євхаристійний кивот, як бере участь у жертвах, які зовсім не дорівнюють новозавітній безкровній жертві служби Божої.
Чому Пречиста Діва так чинить на молитві? Бо вона свідома, де вона, перед ким і що робить. Вона знає, що Господь Бог глядить на неї і на її серце. Вона хоче в усьому Богові подобатися, того одного шукає. Таке намірення в неї перед молитвою і під час самої молитви про те пам'ятає. Так виглядає на ділі воля Богові подобатися, вона не лишається безплідною, а оживляє наші вчинки, усуває з них те, чого в них бути не має, що не миле святим Божим очам. А як з тобою? Проведи іспит, порівняй себе з Пречистою Дівою, поправ, що треба поправити, вдивляючись у приклад Пречистої Діви. Під кінець розважання звернися до Божої Матері з гарячою просьбою, щоб виєднала тобі в Святого Духа високу пошану до молитви, щоб ти був совісний у всіх твоїх вправах, у молитві, шукав у них завжди Божого вподобання. Поєднуй свої молитви з молитвами Пречистої Діви, нехай вона виправить те, що в тебе неповне і недостатнє. Молитва. До Тебе, Пречистої Божої Матері, я припадаю і молюся. Ти знаєш, Царице, як я безперестанно грішу і прогнівляю Сина Твого і Бога мого. І як багаторазово каюся, боячись, щоб Господь не покарав мене, та через годину знову те саме чиню. Знаючи це, Владичице моя Богородице, молю, щоб Ти мене помилувала, укріпила і допомогла творити добро. Знаєш бо, Владичице моя Богородице, що я ненавиджу злі діла мої і всіма думками люблю закон мого Бога, але не знаю, Володарко пречиста, чому добро переступаю, а те, що ненавиджу, роблю. Не допускай, пречиста, щоб здійснювалася моя зла воля, бо вона неугодна, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, щоб Він спас мене, врозумив і подав благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити злі вчинки і подальше життя прожив згідно з повеліннями Сина Твого і Бога мого, якому належить уся, уся слава, честь і поклоніння, з безначальним Його Отцем і пресвятим, благим і животворящим Його Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
І Твою милість прибігаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.